По обіді військові Р Ф обстріляли Херсон. Через влучання снаряду в одному із будинків сталася пожежа.
Над головою два рази стрельнуло, а потім сюди ближче, над самим домом два рази бахнуло, осколки полетіли по шиферу, а потім сюди ближче, от як рвонуло, то я одразу вискочив і дивлюся, дим пішов.
Один прильот нам по воєнці був, і чотири десь тут рядышком. Ну, я вийшов подивитися, дивлюсь, дим горить.
За словами керівника пресофісу обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, місто російські військові вкрили масовим артилерійським вогнем.
Постраждали четверо людей. На жаль, двоє загибли, двоє ще чоловіків отримали поранення, опіки кінцівок та лиця, доставлені до лікарні. Вдарили вони по медзакладу, по школі. Постраждала ще генератор, служебна автівка.
На сусідній вулиці під обстрілами був пункт незламності. Уламки вибили скло та посікли фасад будівлі. Поранених та загиблих немає. О сьомій двадцять російські військові з артилерії обстріляли Білозерку. Пошкоджені щонайменше дванадцять житлових будинків, розповів Толоконніков. Через обстріл загинула жінка.
Сьогодні внаслідок обстрілу Білозерки одна людина загинула, жінка сімдесяти одного року. Ще одна жінка сімдесяти чотирьох років отримала поранення, та хлопець отримав контузію та посікло, ем, посікло його осколками скла, е, степень е, неважке в нього поранення, отримав амбулаторну допомогу. За вчорашню добу троє людей поранено.
Всього за минулу добу російська армія шістдесят чотири рази обстріляла Херсонщину, випустивши триста сорок два снаряди. По самому місту дванадцять. У мікрорайонах Корабел та Х Б К пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, вибиті вікна, балконні рами, пошкоджені фасади та дахи. Вночі військові Р Ф обстрілювали Антонівку. Також влучання зафіксовані у Садовому, Зеленівці, Наддніпрянському. Вночі двадцять шостого червня під обстрілом були і мешканці цього будинку. Внаслідок влучання снаряду діра на п'ятому поверсі. Власник оселі загинув. Його поранену співмешканку з-під завалів діставали сусіди, розказує Людмила.
Я вибігла на вулицю, я спала на першому поверсі в спальні. Як гугухнула, там у мене пристройка, полетіли стекла, полетіли ветки дере, е, ореха, дерев, абрикоса напротив, кирпич посипався на кришу. Я проснулась і думала, що нашого угла вже нема.
Нині, говорить мешканка цього будинку Ганна Іванівна, треба закрити діру в зовнішній стіні, відбудувати квартиру нікому, рідних загиблого у місті немає.
Відремонтувати ту квартиру, хоча б не відремонтувати, щоб не впала стеля, щоб туди вода не попадала, щоб далі квартири не пострадали. Що треба зробити? Оце треба зробити необхідно і як можна швидше.
Минулої доби під обстрілами були також три територіальні громади Бериславщини – Милівська, Новоолександрівська і Бериславська. Поранених і загиблих через обстріли немає, розповів керівник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Є поранені у Великоолександрівській територіальній громаді. Там двоє чоловіків поблизу села Чкалове в полі на тракторі підірвались на протитанковій міні. Чоловіки у лікарні. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.